Свій день святкують і володарі свистків і секундомірів. День фізичної культури та спорту традиційно святкують у другу суботу вересня. Про свої секрети виховання імениті та черкаські тренери-початківці розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Хорошо. Зараз пробиваєш раз, два, уклон і повторяєш правою ручкою два. Два.
Від чемпіона Європи до тренерської зали. Удар за ударом Ігор Яременко викарбовує своє ім'я у спортивній історії міста. Останні 15 років він присвятив вихованню молодих боксерів. Вчить їх не просто працювати на ринзі, а й витримувати життєві удари.
Це підготувати дітей до життя, підготувати їх, щоб ми їм моделюємо на ринзі, на татамі, моделюємо їм якісь труднощі, і вони їх долають. Черпаємо все, випробовуємо все лишнє в сторону і беремо найкраще від фахівців з усього світу.
Сегодня у нас дистанционная работа 6 по 500. Проходим по раскладке 150, 200, 150.
Його настанови на вагу золота. Тому спортсмени слухають Павла Кучера, затамувавши подих. І так вже 28 років. Саме стільки Павло Володимирович виховує чемпіонів на воді. Своїх вихованців досвідчений тренер порівнює з квітами.
Посадил семечко, она выросла, и красивый цветок вырос. Хотя садил некрасивую семечко. Да. Тот стержень, который мы даем людям в жизни, им помогает выживать в тех условиях. Даже любой деятельности, какой бы они ни занимались, они всегда будут выше, они будут всегда сильнее, потому что в них этот дух.
Для багатьох своїх вихованців Павло Кучер вже давно більше, ніж тренер, каже Юлія.
Він для мене як тато. Я навіть <laughs> буваю, ну, забуваю, що він <laughs> тренер, і чуть ли не можу назвати його папою. Ні, ну, він для мене все. Ну, приходжу і забуваю, що він тренер. Так, ну, спілкуємося, він дуже добрий. Якщо що, поможе, допоможе.
Рывок, рывок, Тёмчик.
А от Євгеній Борисюк тренерством займається останні 4 роки. Великий футбол він змінив на виховання майбутніх чемпіонів. Про тренерський промисел, зізнається, мріяв ще будучи футболістом-початківцем. Відтоді засвоїв одну важливу істину.
Детей нужно любить в первую очередь, конечно же. Потому что родители, когда приводят детей, они должны знать, что они отдали их в нужные руки. Поэтому задачи ставим самые серьезные перед своей командой, такие как победа в чемпионате Украины, победа в чемпионате Черкасской области.
Не полишає паркету ось уже 20 років і Вікторія Сухенко. Її колектив із маленької групи виріс до народного. Відтоді про її вихованців говорить весь танцювальний світ. Сама ж Вікторія Петрівна у своїй діяльності керується одним єдиним принципом.
Из детей выросли люди, хорошие люди, добросовестные, которые дети должны иметь цель в жизни, они уметь должны не сдаваться. Они, даже если они не побеждают, это должно, в свою очередь, у них пробудить желание стремиться к чему-то.
Не падать в обморок, а идти вперед и идти дальше.
У такому ритмі всі ці тренери живуть 24 години 7 днів на тиждень. Своїх учнів вони вчать за різними програмами та методиками. Та спільне у тренерів все ж є. Це девіз, який вони вкладають у голову кожного вихованця.
В первую очередь быть человеком. Это самое главное.
Спортсменом можешь ты не быть.
Але людиною ти будете зобов'язаний.
Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, Василь Саєнко, ВІККА Новини.